Всім привіт! З вами Микола Будник, амбасадор продажів на захід. Радий вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву тему, чому дев'яносто відсотків діджитал-агенцій помирають ще в перший рік, які є типові помилки і взагалі як їх уникнути. І причина не в тому, що ринок конкурентний або немає клієнтів. Я покажу реальні проблеми, які бачу в дев'яти з десяти агенцій. Чому взагалі я маю право про це говорити? На даний момент я керую агенцією, яка веде понад шістдесят активних клієнтів на ринку Арабських Еміратів, США, Канади та Європи. У мене в команді чотирнадцять людей на даний момент. У мене є навчання, де я навчаю таргету, навчаю діджитал-спеціалістів будувати системний лідген, системні продажі, наймати людей і будувати процеси в команді. Тому я щодня бачу, як агенції ростуть і як вони вмирають. А поки нагадую вам про лайк та підписку на канал, це дуже допоможе в просуванні цього відео. Ну і, звичайно ж, коментарі, пишіть свої враження, інсайти або питання до мене, я все читаю і на кожен коментар відповідаю особисто. І перша помилка – це немає фокусу. Агенція бере всіх та все, ес ем ем, таргет, сайти, контекст, сео і так далі. І коли ви починаєте так робити на початку, ви просто банально ловите розфокус. Да? Ви не можете сфокусуватися на чомусь одному, щоб довести це до ідеалу і побудувати там процеси. Відповідно, ви не можете наняти сильних спеціалістів одразу в десять відділів, бо вам немає чим загрузити їх роботою. Коли ви займаєтесь таргетом, а допродаєте сайт і менеджерите створення сайту, це займає у вас набагато більше часу, ніж якщо б ви на цьому спеціалізувалися. Тому в моменті ви начебто заробляєте більше, але в довгостроковій перспективі, да, ви втрачаєте, тому що не фокусуєтеся на своїй послузі. На одному з івентів я почув дуже круту фразу, яка мені відгукнулася: фокус у фокусі. Якщо у вас немає спеціалізації, у вас немає експертизи. Якщо у вас немає експертизи, у вас немає грошей. Все дуже просто. Наприклад, ми загалом спеціалісти по Facebook рекламі, але ми пішли далі і ми ще занішувалися. Ми спеціалісти під б'юті нішу та під e-commerce проекти. Саме там ми знаємо, як дати крутий результат клієнту. Тому правильний шлях для початку, я вважаю, це одна ніша і один сильний продукт. Відточіть до ідеалу свій продукт в одній послузі або в одній ніші, і лише потім ідіть масштабуйте його далі. І друга помилка – це хаос у фінансах. Люди змішують особисті гроші, бізнес-гроші, не рахують пі ен ел. Загалом вони не знають, скільки їм коштує один клієнт, який його ел ті ві, скільки в них кожен відділ приносить затрат і скільки він приносить прибутку. А якщо ви не знаєте е, цифри свого бізнесу, ви не можете на них впливати. Давайте приклад. Якщо я знаю всі свої показники у відділі продажів, що там за місяць я витратив дві тисячі доларів, отримав двісті лідів, з яких отримав п'ятдесят зідзвонів і десять закритих клієнтів. Я знаю чіткі показники конверсії з ліда в зідзвон, з зідзвону в клієнта. І коли на наступний місяць в мене кількість продажів різко падає, я починаю дивитися на ці ж самі показники, і я бачу, що в мене вже з двохсот лідів не п'ятдесят зідзвонів, а тридцять зідзвонів або двадцять.
І я розумію, де є проблема. І далі я починаю копати сюди. Я розбираюся, або sales не допрацював і десь не дожав клієнта, і я йду з ним спілкуватися. Або якість лідів дуже просіла, і ліди просто ігнорують і не виходять на дзвінки. І я йду і змінюю ситуацію в відділі маркетингу. Але якщо б я цього це не заміряв, то я б і не знав, куди конкретно мені бити. Я би змінював все підряд хаотично, і дуже часто це б не давало ніякого результату. І третя помилка – це відсутність системи. Ніякої нормальної ейч ар-воронки, ніякої адаптації, немає регулярного менеджменту у вигляді планерок, таск-менеджеру і так далі. Я двічі опалився об цю проблему, тому що я тричі пробував будувати агенцію, і перші два рази це було так, що я десь у знайомих пішов, написав, кажу, дай, є таргетолог, який хоче бути працювати в команді. Мені когось порадили, я вийшов на зізвон, начебто класний чувак, начебто розуміється в своїй сфері, ну все класно, давай працювати. І двічі це було так, що я передавав людині проекти, місяць ми працювали, вона їх зливала, я просідав кількості проєктів, ми, я його звільняв, потім проходив місяць, я донабирав проекти, наняв другу людину. Точно така сама історія. І зараз я вже розумію, що проблема була в мені, тому що, наприклад, на даний момент у нас ейч ар-воронка виглядає наступним чином. У нас є анкета, ми далі відбираємо людей по анкеті, потім ми проводимо співбесіди, після співбесід ми обираємо дві-три людини, яким ми даємо тестове завдання, і лише по тестовому завданню ми обираємо одного найкращого кандидата. Ну і давайте математично, ймовірність наняти одного сильного спеціаліста з тридцяти вона набагато більша, ніж наняти одного сильного спеціаліста з одного. Я думаю, ви розумієте. Тому відсутність системи вбиває бізнес набагато швидше, ніж відсутність лідів чи продажів. Четверта помилка – це люди не вміють продавати. Вони не вміють проводити дзвінки, не вміють виводити людей на зідзвони. І якщо у вас конверсія нижче сорока відсотків, я взагалі не знаю, як ви до сих пір виживаєте, тому що при роботі з трафіком системної роботи клієнт обходиться дуже дорого, да, при таких показниках. А ще гірше за зідзвони – це відсутність системної роботи з лідами. Тобто, якщо ви не працюєте з сі ар ем-системою, не робите повторні дотики, не взаємодієте з базою лідів, це все приводить до високої вартості клієнта і набагато гіршої окупності трафіка. Я вам навіть скажу лайфхак. Да. Ми робимо чотири дотики з лідом, який прийшов до нас з реклами, за перші два тижні. Коли в нас десятки лідів щодня, просто неможливо це все тримати в голові. Тому сі ар ем-система – це просто must have в роботі. І другий лайфхак, який я вам палю, ми навіть пишемо перші людям, які підписуються на наш аккаунт. Тобто ми пишемо, виводимо на зідзвон, продаємо, і ми рахували, лише з цього ми закриваємо близько двадцять відсотків наших продажів. Тобто, якщо ви цього не робите, у вас клієнт коштує автоматично на двадцять відсотків дорожче. Тому, який би у вас не був класний сервіс, класний продукт, але без продажів, на жаль, ваш бізнес рано чи пізно помре.
До речі, якщо ви хочете розібратися в темі лідгену з закордонних проєктів і продажі на високі чеки, в мене для вас унікальний офер, який коштує всього триста шістдесят гривень, тому слухайте уважно. У мене є міні-курс для діючих діджитал-спеціалістів, який я вклав весь свій досвід по лідогенерації і по продажах. А за останні три роки ми інвестували на свої послуги понад сімдесят тисяч доларів, тому нам точно є чим поділитися. Це п'ять практичних відеоуроків, де ми з вами розберемо базову стратегію лідогенерації, упаковку інстаграм-аккаунту і позиціонування, зв'язки по запуску реклами на свої послуги, контент, який ви маєте вести, щоб він продавав, і структура дзвінка, яка допомагає закривати клієнтів на чеки п'ятсот тисяч доларів плюс з конверсією понад сорок відсотків. Посилання з усіма деталями в описі, тому чекаю на тебе там. І так, п'ята помилка по побудові агенції – це погана комунікація з клієнтом. Клієнт чекає відповіді по дванадцять годин, ніхто йому не каже, що відбувається. У його в голові ви нічого не робите, якщо ви не говорите про інакше. Немає щоденних та щотижневих звітів, немає системних зідзвонів, щоб тримати руку на пульсі. Завжди можна сказати, що клієнт не давав фідбеку про якість лідів чи про продажі. А можна замість цього поставити його в такі рамки, щоб ви все одно отримали своє. Тому що навіть якщо клієнт нам не відповідає е, по кількості закриттів, по сумі закриттів, у нас є системні дзвінки, де ми точно про це запитаємо. І якщо він не порахував цього раніше, він буде прямо на дзвінку з нами сидіти і рахувати кількість клієнтів, з яких креативів вони прийшли, е, на яку суму він їх закрив і так далі. І взагалі у нас в агенції є така фішка, як правила ефективної співпраці. Всі клієнти, які заходять до нас в агенцію, вони проходять через ці правила. І вони умовно підписуються під ними. Тобто це правила, які е, говорять про те, що ми потребуємо від клієнта для того, щоб наша робота була ефективною. Подумайте, не лише клієнт потребує від нас, а і ми потребуємо від клієнта. Так. Тоді клієнт стає більш усвідомлений і він більш відповідально підходить до своїх обов'язків. І крім цього, раз на місяць ми ще заміряємо ен пі ес клієнта. Він дає свій фідбек по роботі з нами, що він хотів покращити або що йому не подобається. І ми постійно працюємо над продуктом. А якщо ви цього не робите, то потім дивуєтесь, чому клієнт від вас в день оплати просто пішов і все. Просто зафіксуйте собі зараз момент, що будь-яке масштабування, воно починається з продукту, тому що без ел ті ві ви ніколи не побудуєте щось дійсно масштабне, а особливо, якщо ми говоримо про агентський бізнес. І шоста помилка – це власник агенції мислить як фрілансер, що ніхто не зробить краще за нього. Він сам запускає ще рекламу клієнтам, запускає рекламу на свої послуги, сам продає, не делегує, не будує процеси, і з часом він просто перегорає і йде в іншу нішу. Наприклад, в мене був учень Кирило, який мав шість років досвіду в таргеті.
І останні два роки він був на одному місці, тому що просто боявся будувати команду і думав, що ніхто не зробить краще за нього, бо в нього ж такий великий досвід. І коли він прийшов, ми з ним наняли разом перших, перших співробітників, побудували процеси, і він з двох тисяч доларів вийшов на оборот одинадцять тисяч доларів за три місяці, тому що в нього було все для цього, але просто страх керував їм і не давав можливість для швидкого масштабування. І останнє – це страх більше інвестувати. Я бачив дуже багато спеціалістів, які ведуть п'ять проєктів, інвестують в рекламу на себе п'ятсот доларів. Потім виходять на десять проєктів, інвестують ті ж самі п'ятсот доларів, ну, нехай шістсот-сімсот доларів. І дивуються, чому вони на якомусь рівні просто застрягли і не можуть переплюнути цю планку. Тому що будь-яке масштабування, воно має складатися спочатку з прорахунку того, скільки ви хочете залучити клієнтів. Далі ви з, по аналітиці минулих місяців розумієте, скільки вам в середньому клієнт обходиться, і ви плануєте свій бюджет не з внутрішніх відчуттів, що п'ятсот мені не жалко, а тисячу жалко. Да, а з того, скільки ви хочете закрити, да, і ви розумієте, скільки вам потрібно інвестувати грошей, щоб закрити свою ціль. А в мене на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Переходьте на мій YouTube канал, там більше про діджитал і про побудову власної агенції. І побачимо з вами в наступних відео.